Доброго ранку, красуні! Сьогодні будемо робити новий масаж. Для нього нам знадобиться масло масажне. Ми сьогодні будемо працювати без косметики, але якщо ви хочете, можете взяти і робити на косметиці, як буде зручно. І також ось такий шкрібок гуаша. Давайте нанесемо масло на зону шиї. Ми почнемо з неї. І також знімайте прикраси з шиї та з рук. Так. Угу. Щось замало. О, пішло. Угу. Так, добре. Угу. Так, і намажемо тут під ключицями добре. І ми почнемо з розтирання сюди на бік. Можна потім перейти на пальчики. Давайте зробимо фото до. Угу. І потім зробимо фото після. Так, пальчики. І можна ось таким чином розтирати під одну і другу сторону. Ключиця зверху і знизу, іншу сторону. Угу. Мало намазала підборіддя. Має все так плавно скользити. Угу. Так, притримали тут шкіру, натягнули і язичком таку хвильку малюємо.
Супер. Відпочили розтирання. Ось тут на точка від плеча, ну, десь два пальчики, да, відходимо. Розтерли. Ну, я так вдавлюю досить глибоко, можна м'ячиком взяти. Розім'яли трапецію. Угу. Знову притримуємо шкіру. Можна додавати язик, можна не додавати, тільки підборіддям. Так трошечки назад. Давайте по 6. І в іншу. Супер. Ух. Якщо масло закінчилось, візьміть його ще. І тепер ми можемо вести, притримуючи центр підборіддя під, і заводимо назад. Ось тут такою буквою В. Ось тут по периметру, вниз до трапеції і назад до росту волосся. Давайте по 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, по шиї там позаду дуже приємно. 6. Друга. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
І поводили 4 вниз, 4 вгору і вверх-вниз, заходячи туди назад за шию. Аж мурахи по тілу. Угу. 4 вниз, 2, 3, 4, 4 вверх, 2, 3, 4 і вниз вверх. І позаду. Давайте протилежною рукою. Угу. І тепер витягли підборіддя трошки на бік, не заходячи сюди в центр, так? І ми можемо вже заходити погладжувальними рухами на трапецію. Натягуйте так, щоб вам було комфортно погладжувати, да, бо якщо сильно натягнути, може бути боляче. І друга. Угу. Знову зайдемо під ключицю. Друга. Угу. Так, візьмемо на обличчя. Такий у нас сьогодні буде типу лімфодренаж, направлений з акцентом на видає шия, вік, набряки, теж треба працювати з шиєю. Угу. І ми візьмемо так трошки носик. Оп. І сюди назад. Угу. Чудово. Так, міжбровочка. Можна взяти ось великою стороною, товстою, затягнути і ось тут такими рухами, наче ми піднімаємося по сходинкам, іти вверх. Ой, тут також трошки боляче. Да, поміняли.
Угу, притримали. Угу, трошечки під. Отак. Чудово. Ось тут. Ну, тиск такий мінімальний. Угу. Потягнули носик вниз. Так, чудово. Забрали брови. І так очі, наче хочете закрити. Дивіться, щоб сильно, сильно тут зморшок не утворювалось. Ви так, типу, рівно забрали шкіру і підтягнули, але без зморшок. Ви намагайтесь також додатково собі брови намагайтесь відпускати. Ну, уявляйте, що ви хочете похмурити ще. Ну, не звести їх між собою, а так, типу, вниз. Ага. Ага. Супер. І тепер беремо язичком і навколо губ малюємо. Угу. І в другу сторону. Ну, краса, краса, дивись. Все можна йти вмиватися, наносити догляд, легкий мейк та жити це чудове життя. Якщо ви виконуєте масаж ввечері, ви можете зробити собі заспокійливу масочку та лягати відпочивати. Не забувайте про питний режим. Гарного дня!